Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як ми знаємо із попередніх відео, Олександр Усик вже прибув до Ріяду в Саудівській Аравії, де він має побитися з Тайсоном Ф'юрі вісімнадцятого травня, а трансляція буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Тому підписуйтеся, там ще багато всього цікавого. Також не забудьте підписатися на YouTube канал. Давайте доберемося до срібної кнопки. Сьогодні у випуску вас чекає свіже інтерв'ю Усика, а також огляд бою Василя Ломаченка проти Джорджа Камбососа. Під час інтерв'ю Олександр Усик сказав:
Я скажу на українській. Е, Україна зараз переживає дуже складні свої часи, і ми, і ми прямуємо, і ми, ми боремось за, за свою свободу. Якраз зараз ми боремося за своє е, життя, е, чи ми будемо вільними, е, чи нас просто всіх знищать. Е, я вірю в Україну настільки, що, мені здається, я в себе не настільки вірю, скільки вірю в свою країну. Але і в себе я також вірю, в свою перемогу. Ви знаєте, в війні, як і в боксі, розмір не сильно має значення. Дуже сильно має значення вміння та характер. І українські солдати якраз показують вміння і свій характер.
Бій з Тайсоном Ф'юрі зараз це не просто бій, він приносить трохи радості та світла людям із України, адже Олександр бореться за щось більше, ніж просто пояси. Стосовно цього Усик висловився так. Так, безперечно, для мене важливі чотири пояси, абсолют. Але важливіше для мене – це подарувати людям емоції моєму народові з України. Коли я спілкувався зі своїм батьком по телефону під час Олімпійських ігор, я казав йому: «Ми виграли, тату», а він такий: «Вітаю». Мій батько ніколи не казав мені «Я тебе люблю». Я щодня говорив своєму синові й доньці, що я люблю тебе. Далі в Усика запитали про тренувальний табір, в якому було близько двадцяти чоловік. Напевно, це був самий безладний табір? Ні, ні, слухайте, ми завжди прибираємо. І якщо я скажу, що забагато взуття, що це таке, хто залишив? Потім оп, о, все добре. Це завдяки моєму батькові. Він казав, що якщо хочеш сподобатися дівчині, у тебе має бути чисте взуття. Гарний пояс, чисті нігті, нормальна поведінка. Не ходити підтюпцем, як дурень. У мене гарні туфлі, є чотири пояси, я почистив нігті. Добре, добре. Щодо того, що Тоні Беллю, а потім і Ф'юрі назвали Усика кроликом, Олександр сказав: Тоні назвав мене під час прес-конференції твариною. Я відповів, що я не тварина, я білий кролик. Він такий: ні-ні, ти тварина. Я кажу: будь ласка, зупинись, я білий кролик. Після чого Тайсон почав говорити: ти кролик, ти кролик. Добре, без проблем, я кролик. Тоні Беллю назвав Усика зіркою, на що Усик відповів: я не зірка, тому що зірки на небі. Я просто людина, тому що я не співак. Про минуле відкладення бою з Тайсоном Ф'юрі Усик додав: я був щасливий, вау, я повернувся додому. Я побачив свою сім'ю, свою доньку Марію. Так, так, bye-bye, хлопці. Я завтра їду додому в Україну. Чекайте мене тут, я їду додому.
П'ять-шість днів я повернувся і ми тренуємося далі. Я пропустив новий рік, дні народження синів і доньки. Я пропустив усе через тренування. Щодо Ф'юрі, який накачав собі шість кубиків на животі, Усик сказав: у Тайсона жадібне пузо. Мені подобається бути андердогом. Люди завжди багато говорять. Для мене це не важливо, я просто працюю. Чи хвилюватиметься Олександр, якщо вдруге завоює всі пояси? Адже може з'явитися відчуття, що вже все зробив, так що далі? Не якщо, а коли. Я продовжу займатися боксом. У мене є сила, я відчуваю, що можу. Бог дасть мені послання. Гей, Олександре, зупинись. Я подякую, добре, я зупинюсь. Зараз такого послання немає, я тренуюсь. У мене немає меседжу Тайсону Ф'юрі, просто старе повідомлення. Не бійся, я не залишу тебе одного. Ну а тепер переходимо до бою Василя Ломаченка проти Джорджа Камбососа, які побилися сьогодні вранці за вакантний титул ай бі еф у легкій вазі. За трансляцією ми спостерігали в телеграмі, де ви також знайдете запис бою. Вже з самого початку бою було видно, що Ломаченко домінує над своїм суперником, який казав, що повністю перейняв стиль Ломаченка. Але Камбососу вдалося лише занести собі в актив шостий раунд, влучивши декілька разів по корпусу. Але починаючи з сьомого раунду, Василь відновився і нарощував темп, перебиваючи свого опонента. Здавалося, що нокаут може прийти в будь-який момент, і вже в одинадцятому раунді Ломаченко відправив Камбососа в нокдаун. Джордж взяв коліно, а коли підвівся, то Василь у наступній атаці обрушив на корпус австралійця град ударів. Камбосос упав, а рефері зупинив бій. А паралельно з рішенням судді, кут австралійця викинув білий рушник. Далі перейдемо до висловлювань боксерів та прес-конференції Ломаченка. Після бою Ломаченко сказав: по-перше, я хочу подякувати нашому Богу Ісусу Христу. Велике йому спасибі. По-друге, хочу віддати належне своєму супернику Джорджу і його куту. Вони сильна команда. І, звісно ж, велике спасибі моїй команді, моєму батькові та тренеру, Андрію, Егісу, Расу, моїй родині, моїм дітям і друзям. Хочу сказати велике спасибі вболівальникам за те, що підтримуєте бокс. Нехай береже вас Бог. Сьогодні я знову став чемпіоном світу. Це чемпіонський титул для мого батька. Я провів цей бій заради мого батька. Я хочу сказати йому велике спасибі і віддати йому належне. Він тренував мене, він створив мене і заслужив це. Цей пояс для мого батька. Я хочу повернутися додому до моєї сім'ї і провести час із нею. Камбосос теж висловився. Я жорсткий виродок. Я жорсткий австралійський виродок. Ми не хочемо погоджуватися на легкі бої. Виходимо битися з найкращими. Подивіться на мій послужний список. Що ви можете сказати про цього хлопця? Він один із найкращих бійців історії, найбільший любитель. Ми намагалися зробити все, що могли. Добре почали поєдинок, дотримувалися плану на бій. А потім матриця почала завантажувати інформацію. Ми намагалися з усіх сил, але він справжній чемпіон. Він заслужив цей титул, і я бажаю йому всього найкращого. Я віддав усі сили, це все, що я можу зробити, такий я боєць. Як відомо, чемпіон дабл ю бі ей Джервонта Девіс, який б'ється п'ятнадцятого червня з Френком Мартіном, та чемпіон дабл ю бі сі Шакур Стівенсон, який б'ється з Артемом Арутюняном шостого липня, вже запропонували бій Ломаченку після того, як проведуть свої бої. Ще один пояс дабл ю бі о розіграють між собою Берінчик та Наваррете дев'ятнадцятого травня, яких ми теж подивимося в телеграмі.
А Боб Арум сказав: це був відмінний бій, майже вінтажний виступ. Я маю на увазі, що Ломаченко сповільнювався у своїх останніх боях, але сьогодні він знову став молодим хлопцем. Можливо, Ломаченко повернеться в листопаді проти Шакура Стівенсона. Подивимося, чи здивував мене Ломаченко сто відсотків. Відмінний вінтажний виступ. На жаль, для Джорджа він вийшов проти Ломаченка в його топовій формі. Чи може Ломаченко спробувати отримати бої зі Стівенсоном і Джервонтою Девісом? Так. Чому б і ні, але давайте насолодимося моментом, а потім визначимося з наступним кроком завтра. Ломаченко додав: чи здивував мене Камбосос? Ні, я очікував від нього трохи більшого. Ми були готові до всього, що він робив. Я бачив це по ходу поєдинку. Мені просто необхідно було пристосовуватися під час бою раунд за раундом. Під час поєдинку я відчував, що можу його добити. У мене не було мети нокаутувати його. Але це бій за звання чемпіона світу, і нам було необхідно сильно його закінчити. Саме це я зробив. Щодо бою Усика проти Ф'юрі, Ломаченко сказав: я із моїм другом та братом Олександром Усиком. І звичайно, я бажаю йому перемогти в цьому бою. Найкращий виграє цей бій. Це дуже історичний момент для боксу і людей навколо боксу. І звичайно, для України це дуже важливий бій. І я буду молитися за Олександра. Сподіваюся, що кращий переможе. А Олександр Усик привітав Василя Ломаченка з перемогою. Вітаю, брат, слава Богу за все. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!